Шановні колеги, всім вітання. Вітання. Зараз секунду. Так, ще раз. О. Добре, мене чути. Сподіваюсь, так. У нас сьогодні присутні в онлайні члени виконкому Костюченко, Санжара, Гугніна, Пильченко, Грищенко, Постольник, Чудновський, Битко, Маринкевич. Також присутній один з депутатів міської ради Станіслав Басов. Шановні колеги, включено, та, запис?
Так.
Включено запис. Добре, тоді пропоную переходити до нашої роботи. У нас сьогодні порядок денний складається з двох великих розділів. Це перелік проєктів рішень міської ради, що виносяться на попередній розгляд виконкому, і перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами міської ради. Отже, чи є зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного в цілому? Немає, тоді прошу підтримати порядок денний.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Так, ідемо по розділам в нашому попередньому розгляді сесійних рішень. Отже, фінансово-бюджетні питання, доповідач Міллер, питання з 1 по 3. Чи є зауваження, заперечення щодо зазначених питань? Якщо ні, прошу шановних колег погодити ці проекти.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний розділ – питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Доповідачі Жижевський, Маковцев, Неділько, Самілик, Сушко. Питання з 4 по 13. Чи є зауваження, заперечення щодо погодження питань? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок питання комунальної власності. Доповідачі Вжежевський, Маковцев, Неділько, Пильченко, Підлубний, Пономарьов, Пригожин, Самілик, Сушко, Файфер. Питання з 14 до 51. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Організаційні питання і кадрові питання. Доповідачі Волик, Маковцев, Павлов, Підлубний, Пономарьов, Санжара, Сушко, Файфер. І ми сьогодні це не вносили до порядку денного, але зараз обговорюється питання щодо можливості розгляду електронної петиції. Якщо у колег немає зауважень, заперечень, то прошу підтримати. Немає зауважень? Немає. Прошу тоді підтримати. Зараз включно з питанням, яке обговорюється.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. І наступний доповідачі великий блок питання земельних відносин, доповідачі Волик і Мовшин. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Тоді прошу голосувати, шановні колеги.
Поки що 8 за.
Прийнято рішення. Переходимо до розгляду питань виконкому, що винесені виконавчими органами міської ради. Отже, доповідач Санжар Олександра про погодження передачі з балансу КП «Міське управління справами транспортних засобів». Передаємо на КПшки, підпорядковані гуманітарному департаменту. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович про створення комісії з питань формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування коштів субвенцій з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту забезпеченням житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дуже складно. А чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Павлов Артем Григорович. Про затвердження договорів про відшкодування матеріальної шкоди заподіяної майну фізичних, юридичних осіб об'єктами благоустрою. Це договори номер 119 і 124, і про внесення змін до рішення виконкому номер 3-5/11 про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович. Питання 6.7 про визначення видів безоплатних суспільно корисних робіт для порушників, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт, і про внесення змін до рішення виконкомів щодо встановлення тарифів на теплову енергію для ТОВ «Атлас Актив». Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Визначення КП «Жилсервіс 5» замовником виконання проектно-кошторисної документації та робіт з утеплення фасадів та покрівель житлових будинків. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович, директор департаменту парків та рекреації. Питання 9.10 про надання дозволу КП «Міська інфраструктура» на виконання функцій замовника проектних будівельних робіт щодо відведення в Центральному парку культури та відпочинку імені Шевченка і про надання дозволу КП «Міська інфраструктура» на виконання функцій замовника щодо нового будівництва мереж водопостачання та водовідведення парку Богдана Хмельницького в місті Дніпрі. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович про визнання таким, що втратило чинність, рішення виконкому міськради про надання дозволу ТОВ «Ріверсайд» на проведення благоустрою території. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. І питання перепоховання. Доповідач Жижевський Сергій Сергійович, перепоховання останків Тищенка Олександра Олександровича. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Тоді порядок денний вичерпано. Всім вдячний за роботу. До нас також приєднався Олексій Урлаткін, представник уповноваженого з прав людини. Вітання. Всім дякую за роботу. Завтра, хто хоче, чекаємо на сесії. Всім мирного неба, бережіть себе, всього найкращого і з Великоднем всіх. Христос Воскрес!